Надія Тубальцева не українка. Вона народилась в Росії, але коли приїхала сюди і почула українську мову, вона відмовилась розмовляти російською і дуже швидко освоїла професійно, як це може тільки письменник і поет освоїти українську. Спочатку було кілька поетичних книжок, а потім в неї було знайомство з кількома київськими письменниками, які на неї мали колосальний вплив. Це, перш за все, Юрко Гудзь і така нині вже померла, на жаль, письменниця, літературознавець Ніла Зборовська. Причому Нілу Зборовську вона ховала навіть. І вони, отаке дует Ніла і Надія, це була такі дві фурії. Одна в Києві, інша в Дніпропетровську. За ними стелився хвіст вогню. В них всі закохувалися, вони у всіх закохувалися. І одночасно плодили такі дивовижні тексти. Це таке мереживо якогось відьмарства і літератури, якоїсь містики і якогось чаклунства. З нею і страшно, але з нею завжди несподівано. Я її знаю, може, років 20. І теж перше моє було враження, коли ми були в якійсь ситуації, я її побачив, дивовижні величезні очі і ясна закоханість. Потім це перейшло в дружбу, в гарні дуже літературні стосунки. Я постійно друкую її тексти. Це сьогодні єдиний дніпропетровський письменник, якого я друкую в журналі «Кур'єр Кривбасу». Те все, що вона пише, воно особисте. Воно проходить через неї, і вона нічого не вигадує. В неї купа ворогів. Вона живе в якомусь такому полум'ї. І в якийсь момент її може просто не зникнути. Але я ще раз тоді переконаю, що це справді була жива відьма.
Греки звуть нас скіфами. Їм те, що до Греції немає відношення, не цікаве. Отож і спарували вони свого героя Геракла з нашою царицею Зміїв. Ті народили скіфа, аби було гоноровим грекам, як нас називати. Але ми укри, бо, як і предки колись, віддаємо перевагу усьому кривому. І це природно, бо в самій природі, вважай, і немає нічого прямого, все криве. Русла рік, дерева й трави, степ горбатий від наших могил, морські хвилі. І сама людська рука, ніби посох мудреця. Через шану до покрученого не можемо дістатися згоди. Один дивиться на нерівне і каже «вакра», а другий мовить «крива». Один говорить горн, другий рог або ж ріг. Одні з нас звуть себе вукри-укри, а інші – криве та кривичі. Давним-давно, коли предки наші добрали, що залізо міцніше за бронзу, і віднайшли на Інгульці та Саксагані місця, де залізна руда виходить на поверхню землі, почали будувати свої криві горни або ж криві роги, що в них плавили руду там, де її знаходили. Потім побудували місто майстрів і руду стали возити туди. Тепер її в місті плавлять, вироби з заліза роблять, готову зброю зберігають. Але пам'ять про криві роги предковічних горнів жива. Хто їде по руду, каже «їду до Кривого Рогу». Велика наша Скіфія Вакраїна. Повільно повзуть широким степом воли, везучи руду на Білозірку. Проїжджають повз високі, у 10 людських зростів могили, де лежать серед казкових багатств наші царі. Із руди умільці виготовляють стріли й мечі. Вони наб'ють горити стрілами, покладуть акінаки в піхви і подадуться по чужих краях здобувати славу й багатство новим царям. А потім прийде час, коли правителі перестануть дбати про своїх напіврабів, і майстри залишать своє місто. Зітреться в пам'яті сама назва його, чи то була столиця Скіфії Герра, чи ні. Але Кривий Ріг, прабатьківщина Горна Рогу, ростиме вздовж Інгульця й Саксагані, зберігаючи пам'ять про минуле. Він – символ доби заліза, доби розквіту Скіфії. Втім, як нас не зви, ми віддаємо перевагу кривому, бо ж самі себе назвали украми.